З'ясувалося, що відправленим до Курської області військовим Північної Кореї казали, що вони воюватимуть із південнокорейськими солдатами. Про це стверджує The Wall Street Journal. Під час відправлення на фронт у Курську область північнокорейським солдатам стверджували, що вони боротимуться проти сусідньої Південної Кореї. Про це журналістам розповіли двоє перших взятих у полон військових КНДР. У п'ятницю видання опублікувало матеріал, заснований на розмові із ними. Взяті в полон 21-річний Пек і 26-річний Рі повідомили, що прибули на Росії минулої осені.
Я не знав, що їду до Росії. Я зрозумів це тільки після прибуття.
У листопаді 2024-го його посадили на потяг та відправили на Далекий Схід. На Росії чоловік, за його словами, отримав військову форму та військовий квиток, але не знав кирилиці, тому не зрозумів, що у ньому написано. Також Пеку видали бронежилет та штурмову гвинтівку та відправили на навчання. Самі ж навчання, як розповів полонений, були схожі на ті, що проходили на території Північної Кореї, але на них були безпілотники. Користуватися БПЛА корейці навчали російські інструктори за допомогою корейських перекладачів. А після навчань Пека відправили на фронт, і лише там він зрозумів, що перебуває на війні.